Ну, вода чудова, просто чудова. Дуже комфортно. Дивіться на ці хвилі. Ха-ха. Неймовірно. Таке небо. Кайф. Всім привіт. Приїхала до Футмашу і біжу, біжу до моря плавати. Ну, так ще спекотно, можна поплавати, насолодитись. Так що зараз спробуємо водичку, перевіримо там все на наявність медуз. Водорослів більше. Зараз спробуємо воду. Чудово. Тільки треба раніше приїжджати. Щось я дуже-дуже пізно. Вода чудова, просто чудова. Мені дивно, що так мало людей плавають. Хо-хо-хо. Ой, чудово. Це щось. А, вау. Ой, як гарно. Краса.
Сонечко сяє. Ой, чомусь я така лінтяйка, чомусь не можу себе вмовити. Але коли приходиш, то просто неймовірно. М. Водичка шикарна. Зовсім не холодна. Прямо то, що потрібно. Яка краса, це щось. Ой, як приємно. М-м, подивіться, яка краса. Ой, ой, я не можу. Ой, подивіться. О! <laughs> О, вау. Ой, неймовірно. Вода в сонячному світлі неймовірно виглядає. Можна милуватися і милуватися. Неймовірно. Просто неймовірна краса. Як гарно, що є можливість, і можна дозволити собі, собі лінкуватися і не приходити на море. Но коли приходиш, то це щось. Вау! Як чудово! Як чудово! Вау! Краса! Неймовірна краса! О! Ха-ха. Вау! Вау!
Чудова водичка, просто неперевершена. Але медузи є. Медуз так <laughs> достатньо медуз. Но вода чудова, просто чудова. Дуже комфортно. Дивіться на ці хвилі. Ха-ха. Неймовірно. Таке небо. Кайф. Інша справа. Дуже, дуже класно. Дивіться, які барашки. Ой. Можна спостерігати і спостерігати. Вау. Чудово. Люди є, потроху розходяться. Ці красунчики так стоять. Вау. Краса. Оп. Ось таких я ще тут не помічала. Дрібниць. Кожного разу щось інше. Так, починаю вже заклади працювати.
Все ті ж на манежі. Скажіть, кожного разу щось інакше. Ось мал- малечу цю я, цю я не помічала. Ось слоник малесенький стоїть. Красиво. Дуже красиво. Гарно.
Фонтани?
Ну, не можу я щось. Так багато дрібниць, що хочеться все роздивитися. Дуже гарно, дуже гарно. Так і хочеться все роздивитися. Ой, краса. Сонечки. Ось це мені дуже подобається. Скрізь красиво. Здавалося, навіщо знімати те саме, ну все рівно. Ну, от те саме, що постійно знімати ельфову вежу. Навіщо? <laughs> Тут я теж не можу відповісти. Навіщо все те саме? Але подобається. Просто подобається. Все те саме знову і ще раз. Для настрою, мабуть, тут багато кішечок. Ой, яка милота вона. Ну, і як можна оце не зняти? <laughs> Вай! Милота, милота, красота. Вай! <laughs> Ну, ти дивись, скільки їх тут. Підросли, підросли, так? О, привіт, привіт. <laughs> Іди до братиків. Ідеш, ні?
З хвостиком своїм він грається. Ой. Ой, красуньки. Малеча маленька. Ну, кожен грає чужим хвостиком. Ой. Ой, ну яка милота. У кожного є хвостик. <laughs> А я не можу. Які вони. І он цей наблюдає. <laughs> Дивіться, ще хтось. Ти застряв чи що? Ой, ну, що ж ти так пугаєш? Ой, а тут така жара. <laughs> Ой, неможливо. Ну, це щось. <laughs> Котячі баталії. Ай! <laughs> Хто тут зайчик мій? <laughs> Що ти пішов? М? Хто тут, скажи? Ой. А. Сонечко таке. Ну, ну не видно тебе, не видно. Не видно. Оп. Ардах. Ой. Ой-ой-ой. Ой. Хто тут? Ти мама? А тут іще малеча. Так, щас мати на мене кинеться. Ні, ти вже відвернулася? Так. Ці два шкодника. Ай. <laughs> Ой. Так мати за мною спостерігає, щоб нікого тут не поцарапати. Мяу, скажи.
Надо було щось взяти вам, да, зайці? Треба було тут залізти мені. Тепер вилазимо. Оп. І тут вони ховаються. Ці котики. Ось. Ти до мене? Ти до мене прийшов, да, солодесенький? Надо вам їстеньки сюди брати. Да? Да? Ой. Ну все, біжи. <laughs> Думаю, більше не буду знімати те саме, все рівно, ну, якось мені здається, не цікаво. Ну, чомусь я не можу. Все рівно щось помічаю інше, те, чого не бачила. Ай, ну, сьогодні буде хоч <laughs> раз різний контент. Можливо, ну, скоріш за все, це може бути цікаво моїм подружкам, або я не знаю, кому це може бути цікаво. Якось щось знімаю, не про що, мабуть. Ну, більшого і не хочеться. Вимагати від себе чогось більшого я не можу. Іду таким бодрим шагом десь годину. І така собі прогулянка, ну, я намагаюсь все ж таки гуляти є одинадцять тисяч кроків. Е, почала робити знову зарядку. Спочатку зарядку зранку і потім через день тренування, бо якось бачу, що від солодощів вже починаю пухнути. Потрібно щось робити. Літо так швидко проходить. І життя дуже швидко проходить. Прямо рік за роком ще з більшою скоростю йде. Не знаю, чомусь таке відчуття, що відкладаєш на потом. Хочу сказати, що <clears throat> Заставивши себе піти на море, зовсім інше відчуття. Я прям відчуваю, в мене при енергія така дрібничка. То лі водичка щось змиває. В общем, хочеться прямо жити повним, повним життям. Бо роки так швидко біжуть, не встигнеш нічого зробити. Таке відчуття, що ніде не був, нічого не бачив. Хочеться жити повним, насиченим життям. Ну і лінькувати я також люблю, дуже люблю. Люблю просто сидіти біля комп'ютера і слухати, і в даному випадку Верітатіса. Не знаю, чомусь він мене заспокоює. Я прямо з великим задоволенням його слухаю прямо все підряд. Так що, хто, хто любить історію, не знаю, що подивитися на YouTube каналі. Я дивлюсь Vox Veritatis, Морозенка і також Лютий. Це Лютий і Морозенка, два такі хлопця молодих, теж історики, теж, теж дуже цікаво розказують. Так що рекомендую.
Мы развернулись, и мы не
Так що, так що так. Якщо є час і бажання, то, по-перше, воно забувається, те, що нам розказували в школі. У школі це не історія, виявляється, це дидактика. Так, щоб ми просто ознайомились. Так що можна послухати в Ютубі. Ну, також можна, так, щось під'їхала пожарка. Сподіваюся, що все добре. Так, що ще хотіла сказати? Завтра субота. З Анастасійкою ми залишили вдвох. Були такі спокійні вечори і дні, а Саша з татом поїхали вони в Саврань. Хоча мені в Саврані сподобалось, але щось я в цей раз не стала їхати. Хоча можна було, бо я якось там більш, більш така активна. Чомусь зараз мені навіть в центр я не хочу чомусь їхати. Я не знаю чому. Заставляти себе якось. Ну, тобто, я коли думаю, куди б я могла поїхати, то я вирішую, що краще я замість якоїсь масштабної прогулянки я зроблю сорокахвилинне тренування. І на даному етапі, мені здається, це важливішим.
Так що так, йду додому більш активна і щасливіша, <laughs> можна сказати. Так що на цьому все. Бажаю вам спокійної ночі. Хто би мог подумати, щоб ми бажали миру, спокійної ночі і ще й чогось. Але на даний момент це виявляється саме важливе, що може бути. Пока. Ще побачимось. Вже вечір. Майже темно. Зараз скажу, скільки годин. двадцять вісімнадцять. А я все ще топаю. Но відчуття зовсім інше, ніж я виходила з будинку. Пока. Ось так виглядає небо. Друга вже поїхала. Красуня так і лежить. Да? Де залишила, там і, і є. Да, моє сонечко. Зате чую хом'ячка твого Майки. <laughs> Ну що за викрутаси? Що за викрутаси, киця? Ой, ой ти зайчик ти мой. Солодесенький. Зараз прийду тебе гладити. Да? Ой. Да, да. Майки, ти будеш для мене бігати? Щось я не можу тебе застати, тільки вночі. Скачеш. А, Майки? Ні, ти солодесенький. Да? Скажи, чайник тут заграв, да? Не дадуть з Майки час провести.
Моє ти сонечко. Давай покажи мені клас, як ти ганяєш на своєму кольце. Ні? Буду чекати на тебе. <laughs> Як почую, прийду, тебе покажу. Ну, ти солодесенький. Цілий ролик тут про тебе виходить. Який ти молодець. Ну, щось почув, мабуть, я щось торкнула.